Олександр Федорович, вітаю з початком чемпіонату області. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок проти Росави.
Дякую за привітання. Гра була цікава. До забитого першого гола команда Росава була таким зібраним міцним горішком. Але коли ми забили перший гол, вони вже трішки, як би можна сказати, опустили руки. Ну, все рівно команда буде, я думаю, що таким бойовою одиницею в чемпіонаті області. Десь вони, може, трошки не зіграні ще, тому що багато нових гравців, але бій будуть давати однозначно.
Що скажете по грі нашої команди УТК?
Ну, в принципі, рахунок говорить сам за себе. Виходило, в принципі, у нас, можна сказати, все десь в завершальній стадії, може, трішки хлопці спішили і не все, якби не всі атаки завершилися там ударами чи опасними моментами, але перемога є, три очки є на старті чемпіонату з хорошим суперником, так що молодці.
Дякую.